Ну, тату, женитись буду. О, то кого береш, синку? Та Галю, сусідку. Ой, не бери, синку, знаєш, зізнаюся, згрішив. Коротше, вона твоя сестра. Ну, тоді Ольку, колишню однокласницю. Ой, ні, синку, і вона твоя сестра. Тут мати не витримала, підходить із кухні. Ай, синок, та бери кого хочеш, він все одно не твій батько. Дочка каже матері: Мамо, я напевно розлучуся зі своїм хлопцем. Чому? А він, по-моєму, алкоголік. Та з чого ти взяла? А вчора ми танцювали вальс, він до мене притулився, і я відчула, що у нього в штанях пляшка. А яка приблизно пляшка? Ну, приблизно 0,7 літра. Доню, виходь за нього заміж, я все життя з чекушкою прожила. Курка знесла 5-кілограмове яйце. Репортер її запитує: а як це вийшло? Ха, секрет. То які плани на майбутнє? Ух, знести 7-кілограмове яйце. Репортер запитує півня. А, так а як це вийшло? Секрет. О, а які у вас плани на майбутнє? Та набити клювало он тому страусу. В школу прийшла нова вчителька географії. Заходить в клас. Доброго дня, діти! Пішла нахер! Вчителька заплакала, побігла до директора скаржиться. Директор каже: йой, до них особливий підхід потрібен. Ходімо разом. Підходять до класу, директор з ноги відкриває двері, заходить. Здорово, мужики! Всі хором: Здорово, директор! А що, слабо вам гандон на глобус натягнути? Весь клас у здивуванні. О, що таке глобус? А ось про це вам і розповість наша нова вчителька географії.